В Коломиї створили лікарняну касу. Перше засідання засновників відбулося у педагогічному коледжі. Головою об'єднання обрали Олександра Мензатюка. Вже найближчим часом медики, які входять у раду каси, матимуть можливість познайомитися з роботою подібних організацій у Житомирі та Полтаві. Більше інформації в Богдана Малецького.
Ідея створення лікарняної каси в Коломиї належить знаному меценату, депутату міської ради Володимиру Довганюку. Саме він об'єднав навколо себе однодумців та вирішив, що вже настав час допомогти людям у лікуванні та забезпеченні їх медикаментами. На перше засідання прийшли медики, депутати, меценати, журналісти і молодь міста та району. Пан Володимир зазначив, що у своїй роботі лікарняна каса буде керуватися досвідом передових українських та світових таких об'єднань.
Що отримують внаслідок цього наші люди, члени, що вони отримують? Тобто, якщо, Боже борони, вони попадають в лікарню, то повністю лікарняна каса повинна їх забезпечити всіми необхідними медпрепаратами, і всім необхідним, там, якщо платні є послуги по цьому, по обстеженню, так само лікарняна каса повинна їм всім це повністю забезпечити. Звичайно, на перший погляд це стає неможливо, бо думаємо, що от як це так людина платить там 300 гривень в рік виходить, і вона отримує там на 2 чи на 3 чи на 10 тисяч гривень вона отримує то лікування. На перший погляд здається неможливим, але перед цим, як цю структуру створити, ми вже спілкувалися з людьми, які працюють в таких, мають такі лікарняні каси, заснували 10 і більше ніж 10 років.
На засіданні Володимир Довганюк розповів про процес створення лікарняної каси. Він зазначив, що не потрібно винаходити велосипед. Треба лише вивчити досвід організацій, які працюють у цій галузі. Загалом для нормального функціонування такого об'єднання треба мати хоча б 3 тисячі членів організації. З огляду того, що в місті і районі мешкає понад 150 тисяч, ця цифра є абсолютно доступною, впевнений Володимир Довганюк.
Щоб ця лікарняна каса була тобто не збиткова, щоб не треба було залучати ще якісь фінансові установи додаткові, в ній повинно бути не менше 3 тисячі людей. На перший погляд це здається багато, але на другий погляд це наш район має 150 тисяч населення, це 2% від кількості нашого населення нашого району. Це не є так вже й багато. І сівши, прорахувавши всі за і проти, ми все-таки наважилися, що ми йдемо на цей проект. Попередньо ми домовилися з двома фінансовими установами, бо ми вже як почнемо, ми вже не можемо людям відмовити в лікуванні, тобто дві фінансові установи, якийсь перший період будуть нас фінансувати.
На засіданні обрали керівний склад лікарняної каси. Її головою обрано Олександра Мензатюка. Будуть допомагати керівнику і знані на Коломийщині медики, юристи та депутати. І що вже точно відомо, керівництво каси обов'язково поїде за досвідом до колег з Житомира та Полтави. Богдан Малецький, Сергій Гурмак, програма «Події НТК».